Треба знайти когось при бабках, бо додому треба доїхати. Ого, тачила яка. Бро, привіт! Слухай, гаманець вкрали. Потрібні гроші на квіточок, допоможеш?
Слухай, гроші взагалі не питання.
Ого, дякую тобі. А чим займаєшся?
Давай. <laughs> Криптовалютой.
А, ну ти фартовий.
Да, то правда. Так, ну ще раз вітаю.
Привіт.
Я той, хто стає собою, це Владислав.
Канал DreamCars.
О. По стандарту, в двох словах. Як тобі Тесла?
Тесла – це добре авто. Є така приказка, що краще BMW є нова BMW, от він хоче собі BMW. А я можу зараз сказати, що краще Тесла є тільки нова Тесла.
Думаєш?
Впевнений.
Окей. А ти вважаєш, Тесла, вона для таксі підходить чи не дуже?
Дуже підходить, якщо в тебе є де її заряджати, або публічна зарядка з тарифом там до десятки. Тоді це супер.
Ок, зразу питання, скільки коштує заряд Тесли?
Ну, якщо вдома, то приблизно десь повний заряд 200 гривень. Якщо тут десь 60 кВт, ну от і рахуйте, приблизно там 250 км.
А наскільки його вистачає?
Якщо ти з 0 до 100% ти її заряджаєш і розряджаєш. Я так ніколи не роблю, бо то шкодить батарейки, і тому я її заряджаю до 90% і розряджаю до 20%. Намагаюсь менше не розряджати. І тому,
Тобто кілометрів 200, да, виходить?
ну, щоб ото не гадати, от 180 це точно проїжджає.
Зрозумів. Я чомусь просто думав, що Тесли по 500 кілометрів виїжджають.
Різні Тесли, різні.
Різні, да? О, питання, а скільки вона заряджається взагалі? Скільки от від там 20 до 90, скільки по часу?
Це залежить від потужності станції. Якщо станція потужна, то вона може зарядитися десь, ну, за півгодини. Тут дуже таке складне питання.
Тобто виходить, що машину можна зарядити за плюс-мінус за годину на 200 кілометрів за 200 гривень, да? Ну, плюс-мінус, отак, да?
Ні, це дуже складне питання.
Ні, чому ні?
Кажу, що за 200 гривень ти її зможеш зарядити у себе вдома. А вдома в тебе нема такої потужності. В тебе вдома максимум це буде 9 кВт на годину.
Тобто ти її будеш заряджати приблизно 6 годин, цю машину.
Угу. Просто для людей, які не розуміються, а я не розуміюся, тобто мене цікавить, скільки коштів треба, щоб зарядити цей автомобіль вдома і на зарядній станції не вдома.
Угу.
Скільки це буде коштувати на 200 кілометрів? Тобто, скільки в таксі можна виїздити і за яку суму? Ну, тобто, я переводжу як в бензин, скажімо так.
Якщо рахувати вдома, тобі зарядка по ночному тарифу от 60 кВт, це тобі стане приблизно 120 гривень, якщо по ночному тарифу. По звичайному десь 250. На публічних станціях, ну, від 600 до 1200.
Тобто за 600 гривень, типу, на один заряд?
Так.
На 200 кілометрів 600 гривень? Ого. Тобто, виходить, що якщо...
Як на газу.
Питання, якщо у звичайного автомобіля, да, прямо, якщо у звичайного автомобіля внутрішнього згорання, значить є регламент обслуговування масла, фільтра плюс-мінус 7 тисяч.
Є.
Що тут?
Тут Тесла каже, що регламенту обслуговування, окрім заміна воздушного фільтра, немає зовсім. Є така думка, що треба міняти на 80 тисячах масла в редукторі. Але це думка людей. Офіційний виробник каже, що заміни не потребує. Колодки. Із практики. Перша заміна робиться десь на 200 тисячах.
Ого.
Це середній такий показник. Якщо людина їздить, наприклад, як я, а я взагалі майже не використовую гальма, я тільки, ну я так, знаєте, от бачу, що треба зупинятися. Я газ відпускаю, вона на рекуперації сама, ну от, дивіться, от. Лежачий поліцейський, от я підкатився без гальм. Переїхав,
Регламенту такого немає, да? Тобто кожні 10 тисяч нічого робити не треба.
ні, нема. Взагалі.
Зрозуміло. Чому саме Теслу вибрали? Чи у вас вже були електричні?
Ой. Я взагалі займаюся пригоном авто в США, тому машину я обираю з того, на чому можна заробити, скажімо так. Так скажи мені, скільки ти років чекав, щоб почати це робити?
Більше 30. Давай отак, откровенно. Десь починав, але зав'язував. Ну це ж не діло. Більше так бути не може.
І яке в тебе було натхнення, чому ти вирішив зараз це почати?
Ну, тому що життя проходить.
Не знаю.
Нічого не трапилося. Я просто проснувся, дивлюся в дзеркало і дивлюся, я вже скоро буду старим. А я зовсім не являюся тим, ким я хочу бути. Як так? Я взяв, умився і думаю, я хотів бути спортсменом. Я буду спортсменом, я зроблю все. Я собі поставив 100 днів з цього товстого спортсмени. Тобто я хотів собі BMW. Так, я взяв в кредит ту Фабію. Ну, я і буду працювати тепер на ній, виплачу і куплю BMW, все як я хотів. Тобто я не мрію, не планую, я вже роблю. Бус, ви бачили, який в мене бус. Да, він ржавий, да, він димить, але я готовий його переробити.
Ну і улюблене питання. Скільки літрів має нормальна BMW у двигуні?
Дивись, давай так, як я раніше казав, я в BMW не дуже орієнтуюся, вона мені подобається ровно настільки оця Тесла, про неї я от тільки дізнався щось від тебе.
Повинна мати.
То про BMW я знаю так само. Ну, але мені там Юра, твій колега Тесла таксі, казав, що від 3 літрів треба брати.
Вірно.
Але я, ну дивись, я не знаю, це я тобі так сказав, що мені рекомендували, бо я не в курсі, чесно, я не в курсі. Я трошки буде в мене вже грошей, скажімо так.
Бо всі, хто має менше 3 літрів, це, знаєте, як називають? Пакет сока.
<laughs> Ні, ну.
Ладно, є декілька питань. По-перше, чого ти ховаєш обличчя?
Є на це певні причини, бо відповісти не можу, але це зв'язано з тим, що я не являюся тим, ким я хочу бути.
А що в тебе за пов'язка на руці? Це як ти як знаєш, як Спартак якийсь там, вікінг чи хто там.
Слухай, чого у піратів був глаз закритий, ти не знаєш?
Ні.
І я не знаю, от тепер не знаю, чого в мене рука зав'язана.
Добре. І чим ти займаєшся по життю?
По життю, скажімо так, до 1 січня, получається, херньою займався. От скажу чесно. А з 1 січня я взяв себе в ці руки, потужні просто, я й не знав, що вони такі потужні.
Потужні.
І тепер буде вже зовсім все по-іншому, не так, як було раніше, тому,
Ти сказав «зе»?
ну, типа, Тесла Z, там, знаєш, електричка.
<laughs> Ладно. Виріжеш. Що у нього тут? Понятно все.
Що понятно, це інструмент для щастя, для щастя.
А где гантели таксерика? Я не понял.
Таксьоріка гантелі я знімав там пару днів тому. Я займаюся іми дома, а це для вулиці.
Я просто думаю, це бутафорія, вона <laughs> легкі, а ну да я.
Тримай, тільки не впади.
Слухайте, ну. <laughs> Я тепер знаю, що він гантелі таксерика не взяв. Бо він тільки починає тренування.
Ну да.
Він ще слабкий.
Тільки починаю. Ну, це слухай, 20 днів вже працюю, чого слабкі, не прям такі слабкі вже.
Слухай, ну, а таксерик виходить такий потужна людина, да?
Таксьорик, да, питань нема.
Такі гантелі в нього.
Да, питань немає.
Чи він просто вже здався і віддав тобі, бо йому більш не треба?
Я думаю, що колись він мені зателефонує і скаже: слухай, стаю собою, ти там став собою чи ні? Мабуть, повертай, бо ти мене замотивував і буду тепер ставати я собою.
А, слухай, я згадав, у таксерика же абонемент в клуб є. Так що.
Ну, модний, слухай, у нього ж нема кредиту за Фабію. А, у нього кредит за Сонат. Тут теж согласен, у нього теж все не сладко. Але молодець старається.
От неугомонний. Дивіться, нова вправа в нього.
Ну що, тренування закінчено, будемо продовжувати діалог. Але я тобі хочу запропонувати гонку за грошима. Ну, тобто, наприклад, 1 лютого в суботу, значить, організувати такий...
Цю суботу?
Ні, 1 лютого через одну.
А, перша?
Ти казав, що цю не можеш.
Добре.
Значить, 1 лютого в суботу хочу тобі запропонувати гонку за грошима. Тобто, я на Фабії працюю, там 10 або 12 годин, а ти на своїй Теслі. І ми...
Та ні, давай, давай, які 10, 2 годин 6, ти що, я стільки не працюю.
Ну, давай 8, щоб було цікавіше, ну, щоб було більш детальніше там.
Та ну, там в мене звиняє.
Давай 7, все, не тобі, не мені, 7 годин. Окей, давай 7 годин 1 лютого ми працюємо, значить, гонка за грошима. Що це значить? Ти 7 годин працюєш, ми зустрічаємось спочатку на одному місці і тут же вирушаємо на 7 годин в рейс. Потім тут же ми зустрічаємось, ну, може, в іншому місці. І ми будемо розуміти, скільки може Фабія за 7 годин заробити коштів і скільки може Тесла заробити за 7 годин коштів. І ми тоді все проаналізуємо вже ізнутрі. Наскільки я розумію, Фабія і Соната, вони плюс-мінус однаково заробляють грошей. Цікаво, да? Чи Тесла набагато більше заробляє, чи ти реально елітний таксист сравнительно з Фабією таксистом, так? Ти готовий?
Ну, подивимось.
Ні, ну так не годиться.
Подивимось.
Ми ж з тобою вже домовились, так не вийде.
Слухайте, мені тут знов поступила пропозиція батлу. От я не знаю, звідки вони лізуть, то був Рено Сценік, тепер от. Що там в тебе?
Фабія!
Не інвалідка хоч?
Та яка інвалідка, ти ж я ж не про Теслу не казав.
Слухай, він просто хоче щось довести, що Фабія може заробляти, але в нього така пропозиція катати 12 годин. Ну слухайте, ну то на Фабіях катають 12 годин, на Теслах катають, ну години скільки там.
4-5, і ми вже заробили. Так що давай щось середнє, 6 годин. Більше я не витримаю просто.
Ок, давай, 6 годин 1 лютого, це субота.
Ну, нехай буде так.
І також підписники, якщо хтось хоче поучаствувати з нами, якщо у вас є типу сонати, бо цікаво саме такого типу автомобіль, то давайте приєднуємось, будемо в трьох, в чотирьох там, або в п'ятьох, будемо, значить, катати. І потім після цих там 6 годин ми зустрічаємось, рахуємо, і буде зрозуміло, значить, хто заробляє більше, на чому вигідніше, для чого це.
Слухайте,
Я не стверджую, що Тесла буде менше заробляти або Соната. Я не це стверджую. Я просто хочу, щоб люди, які планують купити собі автомобіль, бо в мене є такі знайомі, які, значить, не хочуть купляти зараз такий дешевий автомобіль, вони думають, буду собирати там на Сонату, от тоді куплю, тоді все буде. Треба просто, я хочу доказати те, що можна на такому автомобілі, як Фабія, заробляти гроші.
я перепрошую, ти ж можеш присідати, от коли розповідаєш.
Можу, да? Дякую.
Ну, звісно.
Дякую.
Ти ж займаєшся.
Значить, хочу показати хлопцям, які, значить, хочуть собі Сонату, що якщо у вас є кошти на Фабію, то беріть Фабію. По факту ви набагато менше заробляти грошей не будете, просто для вас буде менший комфорт.
Скоріше.
І все. Я все.
Рука мерзла просто. Я хочу додати тільки те, що я одразу хочу сказати, їхав як-то в машині, не пам'ятаю, там, ну, типа Фабії, годину їхав. Слухайте, я еле доїхав. Просто капець.
Ти дуже слабий.
Я не знаю, звідки у вас така іменно потужна сила волі, бо, ну, слухайте, ну, 6-12 годин їздити.
Це не просто, ніхто не казав, що буде просто.
Я от просто ще от, кажу ще раз, я от тоді його перебив, от я от не розумію, коли воно то все балака, чого він не присідає? Як ви думаєте, може йому треба присідати? Краще результат буде?
У мене питання, я роздівся, я працюю, а ти тільки розмовляєш і запитуєш, чому я чогось не дороблюю.
Так, я ліки вже прийняв, я вже працюю.
А, ти вже в процесі.
Ну, звісно, я вже худную.
Поняв, поняв. А Макдональдс сьогодні був?
А завтра буде, сьогодні ні.
Завтра. Поняв.
Завтра у малого англійська, тому до завтра.
Ага. Поняв.
Хлопці, ну, тренування нарешті завершилась. Я ото подивився, як отой динозавр, знаєте, ото щось там потягав, там віджимався. Я не знаю, я вже старий, мені ото будуть м'язи всі боліти, якщо це буду робити. Тому я буду наступні 2-3 місяці вживати препарат, от, а он ото буде бігати людей, лякати своїм голим, жирним торсом у лісі.
Незважаючи на те, що ти кажеш на мене так, і ти прав, я не спорю. Я хочу сказати, що в тебе своя дорога – це таблетки, в мене своя дорога – це спорт і питання. Я хочу сказати на те, що Ми всі різні. Те, що ми робимо, ми робимо для того, щоб у нас було краще життя. Ми прагнемо кращого життя. Так що, незважаючи на те, що в тебе таке мнення, в мене таке, я вважаю, це дуже добре, що ми йдемо вперед, а не назад. Згоден?
Так, я згоден, бо якщо я б не відчував себе вже погано, а зрозумійте, зайва вага, вона дуже впливає на здоров'я, на ежедневні твої там справи. Так що, хлопці, він робить гарну справу, але просто є такі люди, які, ну, не вміють взяти себе в руки. От я не вмію, я все життя займаюся спортом, я професійний спортсмен, просто в мене результатів немає, розумієте? Я можу достати вам, показати, в мене от є абонемент в Sportlife.
Слухай, знаєш, що тобі скажу? Твій абонемент Sport Life – це дуже добре, але диви, в мене до цього лісу є абонемент. І мені не треба ні ранку чекати, щоб там піти позайматися, або ввечері там він вже закривається. Мені по барабану, я вийшов і займаюсь. Ти мої гантелі бачив, з багажника витащив і вперед.
Слухай, я забув,
І навіть локація мені по барабану.
Sportlife в мене в телефоні абонемент, так що нема навіть картки. Ну це таке, я це кажу до того, що якщо у людини є мотивація, йому взагалі нічого не потрібно. От, але потрібна бути мотивація. Так що бажаємо успіху. Я думаю, в нього щось вийде обов'язково. Так що подивимось, що.
Подивимось і, будь ласка, люди, живіть, не проживайте своє життя. Синдром життя на потім – це болезнь, це болезнь. Забудьте про це. Живіть зараз, зараз живіть, не потім.
Все, ми фіналім, бо треба їхати додому за дитиною в школу. Мені було дуже цікаво зустрітися з людиною, яка має таку мотивацію. От. І знаєте, цей батл, який ми плануємо влаштувати по таксі, для мене буде цікавий тим, що він не професійний таксист, він не таксує, як і я. Ти ж не таксуєш до цього?
Ні, ні.
Він не знає оцих всіх штучок-дрючок, які знаєте ви, бо, господи, я навіть фільтрами не вмію користуватися. Це буде дуже, ну так, для мене, вперше, може для вас також, хто буде починати. Чи є взагалі от різниця, коли ти не маєш досвіду? От якщо я на Теслі в нього виграю з великою там перевагою, там, не знаю, там в 1000 гривень, то тоді можна казати, що реально досвід вирішує, а не авто. Досвід. Бо в мене немає досвіду, в нього немає досвіду. А у Ксеніка таксі досвід був, він 2 роки вже бомбив там і в таксопарках, там, ну ви бачили, так що
Так, ну що, в заключення, в принципі, я з тобою повністю згоден із всім. Теж було дуже приємно поспілкуватися. Значить, що? До 1 тоді лютого созвонимось.
Ну давай, якщо нічого не зміниться, тоді давай. А тобі я бажаю, знаєш що? Ото не дивитися на погоду, яка там за вікном, бігати до ліса кожного дня, там ото людей лякати, а я буду приймати свої пігулки.
Що?
І я вам кажу, що в мене буде результат кращий. Знаєте чому? Тому що я не буду втомлюватися, я буду на позитиві і не буду залежати від погоди. Так що, бажаю тобі успіху.
Ну, це, звісно, велике дякую. Я дуже-дуже надію, що ти все ж таки приведеш себе в порядок, як і я, ну ти своїм способом. Так, і тобі. Тримай, це тобі.
О! Це таксьоріку щось давав, я бачив.
Це таксьоріку давав і даю тобі, а опять ми нічого не рекламуємо, бо нам за це не платять. Бажаю тобі здоров'я.
Ну ми без реклами, підписники, щоб бачили просто. Як вам, а? Отакі у нас спортсмени.
Так, дай ключі від машини.
Ви зрозуміли?
<laughs>
Це просто, я так розумію, в нього є запас, він просто кинув пити.
Да.
Всім роздає.
Я просто з погреб освобождаю для спортпіта.
Да.
Все.
До зустрічі!
До зустрічі.